Зрозуміло, що ринок землі важливий дуже, це є ресурс величезний, який бракує сьогодні сільському господарству по різних оцінках від шістдесяти до вісімдесяти мільярдів доларів в нинішніх умовах може отримати село. Моєї хрещениці чоловіка, який прийшов до мене, район Київської області, прийшов недавно і каже: дядя Леонід, у мене проблема, у мене акт на три з половиною гектари землі, але до мене прийшов якийсь дядько і каже, що в нього точно такий акт і рішення суду на цю землю. Я попробував розібратись. Виявляється, це сьогодні масове явище, коли люди мають державні акти на право власності на землю, ці самі акти має друга особа, інколи третя. От приходить до вас мій цей хлопець, дає вам заставу землю, ви взяли, видали йому кредит, а потім виявляється, що в бі ен пі або як Укрсиб, так, уже цю землю продав, тому що вона була заставлена іншою особою. Я знаю, після війни в Японії була, був період, коли нічого не могли зробити, гіперінфляція, все перевернуто вверх ногами. Там рішення таке було прийнято політичне, hands-free називалось, рук, руки від, від бізнесу, від всього. І банки, і бізнес за півроку стабілізували ситуацію без участі держави, а потім держава вже вклинилась в той процес і почали там регулювати. Можливо, і таке. Повірте мені, якби сьогодні дали банкам і приватним структурам встановити систему реєстрації землі, вирішити всі питання там пов'язані з кадастром, все це було б набагато скоріше, прозоріше і доступніше і справедливіше, ніж це сьогодні робить держава.